Добрий вечір всім. І я трошки розкажу за компанію ЗВК, в яких я вже 2 роки беру продукцію. Ось такі в мене тут маленькі, да. Сарай не фонтан. Ну нічого, стремимось до чогось лучшого. Ну, що я хотів розказати? Розказав хотів за продукцію. Ось постійно я льохам підсипаю ось такий йодоклін і кліносан. Не знаю, правда чи ні, постійно у мене поросята вже на п'ятий, на шостий день постійно було, що діарея. Я почав льохам своїм підсипати отакий ось підкислювач. І оказалося дуже класна штука. Ось, заказуйте, не пожалкуєте. Ну, нема в мене болцанки. Раніше я користувався рідким підкислювачем F1. І так оце я почистив. І йодокліном, і кліносаном тут все дезінфікую. А льошкам своїм я підкислювач підсипаю отако в корм. Перемішав і даю їм. Оце, зараз я буду це в них чистити. Це раз у 3 дня. Я чистю в них раз в 3 дня. І все це посипаю, дезінфікую йодокліном і кліносаном. Брав я в них ще й підсушувач був. Ну, поки на нього немає грошей. І так само і тут цих бандитів. І ось банда тут. Трохи пробуємо на щелові поли. Ну, зробив я поки так. А там побачимо. Все, беріть продукцію ЗВК, не пожалкуєте. До побачення.